Олександр Мокровольський. Сонет проти ІМПЕРефії. Ще зовсім нещодавно, в грудні 23-го року, у віці 77 років, помер український перекладач, журналіст, поет і художник Олександр Мокровольський. Одні із найвідоміших його робіт – це переклад «Гобіта» та «Володара перснів» Джона Толкіна. Олександр Мокровольський володів англійською, іспанською, німецькою, французькою та польською мовами. Він був одним із останніх представників класичної української перекладацької школи, яка виникла ще в 70-х роках на основі журналу іноземної літератури «Всесвіт». Також серед його добірки переклади Вільяма Шекспіра, «Венера і Адоніс», Джона Толкіна «Володар перснів», Чарльза Діккенса «Різдвяні повісті», Джеймса Джойса «Уліс», Ніка Геймана «Кораліна» та багато інших. Крім того, Мокровольський мав і власні поетичні твори. Це книги «Глибокий лед», «Явір і пальма» та «Сонет проти ІМПЕРефії». Це остання прижиттєва книга автора. Це поетична сатира на сучасну РФ з її брутальним нападом на незалежну Україну. Філософська лірика. Збірка сонетів переважно класичного типу. Назва перегукується з типовою на Заході назвою судового процесу, наприклад, СМІТ проти СІМОНСА, а також із назвою відомого художнього твору «Україна на позвах з Москвою». Автор зазначає, попри заявлену заголовком начебто цілковито політичну спрямованість циклу, він має куди ширший діапазон значень, ба навіть несе деяку поліфонічність загального звучання. Він гадає, що будь-яка гармонія, навіть пейзажно-пасторальна, досить добре протистоїть імперсько-деспотичній ідеї. Аби політика не муляла, аби не косила тисячі та мільйони життів, їй потрібне благотворне підґрунтя, якому вона, політика, була би підвладна. Отож, така цікава, непересічна, дуже інтелектуальна збірка текстів від Олександра Мокровольського, його остання прижиттєва збірка. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.